Уявіть на хвилиночку, що ваш мозок працює як цей командний пункт, де кожна кнопка, кожна схема – це ваша думка і ваша дія. І тільки двадцять відсотків з цього максимум дає вам максимальний результат по життю. Тобто, тільки натискаючи на правильні кнопки вашого мислення і ваших дій, ви здатні досягнути бажаного результату. Більшість людей живуть реактивно, і вони натискають на все підряд, або в голові в них хаос, і цей командний пункт, він не структурований. Але це можна змінити, змінюючи своє мислення і свої дії відповідно до того, як ви хочете жити своє життя і які результати отримувати в ньому. Якщо ви прагнете змін і хочете навчитись керувати своїм мозком, щоб все було структуровано, ефективно і приносило вам бажаний результат, запрошую вас, я з радістю готовий вам допомогти.